Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. М, Так, топ десять. Давайте дивимося. Оборона Б. Ну, дві атаки. Всього-навсього було таке собі, незрозуміло. Що ж, вчора було п'ять перемог. Давайте спробуємо сьогодні атакувати. Подивимось, які суперники будуть. Так, Джолі. Джолі неприємний. Це неприємний, тому Dispel. Dispel у нас буде Люся. Чистка нам знадобиться. Чистка нам знадобиться. Давайте замість Кедмана, може, візьмемо Франца. Ось так. Франц зможе заблокувати і Кальо, і того ж Джолі. Чистка нам знадобиться від горіння. Два лікарі є. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Угу. Знов турнір без фіолетових, одні фіоли. Ну, можемо четвірочку жовтих зробити в колю. Ну, прийдеться, напевно, так і робити. Але далі що? Синіх немає, зелених також немає. Ну, давайте ось так. Знов фіоли летять. Так, Джолі і Коля майже заряджені. Можемо спробувати зробити синій кріс. Давайте ось так. Ні. Так, зарядилась у нас Соня, це добре. Так, Колясик б'є потужно. Давайте з себе це знімемо і прокинемо ось так. Там жовті повинні скластися. Так, Джолі знов ультує. Так, робимо так. Тепер поїхав Фра... А, потрібно було ще бафнутись, напевно, Кірюшкою. Так, там Кедман, він може все нам познімати.
Давайте спробуємо. Колю можемо і не заблокувати, звісно. Тому давайте блокуємо сюди. Нам би ще десь прокинути побільше поля, але ніде нічого не летить. Комбо ніякого немає. Ну, давайте ось так жовті. Нам би Джолі цього пробити було б непогано. Давайте тепер ось так, там трієчка жовтих буде. І, можливо, кабанчик спрацює і його доб'є. Хоча там же ж в них ще кальо мається. Тихо. І Люся буде зараз, і кальо. Ну, так як він заряджений, давайте ось так, може не буде камнешкіри. Франца добила, це дуже погано. Дуже-дуже. Так, чистимось, лікуємось, б'ємо сюди. Тут прокидаємо ось так. Так, Люську добили, добре. Давайте ще лікуємось, б'ємо. Ось так жовті, там повинна бути четвірочка зелених, хоча нам зелені вже не потрібні. Нам потрібні жовті. Ось так, або сині. Щоб себе почистити. Синій. Немає синього. Так. Угу. Так, чистимо кедмана, робимо ось так, ось так. Тут прокинемо червоні. Так, не заблокувався Колін. Вони ще лікуються ж, до речі. Давайте заберемо синенький. Так, кабанчик спрацював, спрацював. Так, лікуємось, лікуємось. Робимо ось так. Не хоче блокуватись. Добре, давайте ось так прокинемо. Може, жовтий знизу доїде. Так, доїхав, добили. Чудово. Тепер тут прокинемо ось таке комбо. Четвірочка синіх повинна зарядитись Соня. Добре. Так, так. М, Соньку даремно використав. Поспішив. Ну добре, вона перезарядилась чудово.
Угу. Так. Чистимось, вмикаємо каб... А, все добили. Ну добре, тут впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Кабан. Ну, в принципі, можемо так і залишити. Тільки Соня, напевно, нам тут не потрібно. Знімати, що мінус броню ми можемо Кирюшкою перебивати. Тому давайте візьмемо замість Соньки, напевно, Кедмана. Так, Кирюшку сюди, Кедмана сюди. Щоб царя блокувати і знімати. І кабанчика. Ну що ж, поїхали. Угу. Трійка зелених і все. Ну, трійка синіх дасть нам ще трійку жовтих. Ну, давайте пошукаємо, можливо, там десь заїде ще зелений. Не хотілося б, щоб кабанчик ультував. Є дві трієчки зелені. Цього недостатньо. Четвірки немає. Давайте ось так тоді обережно. Так, трієчка тут. Ось вона четвірочка. Ну, добре. Він один раз сходить. Зараз сходить ще Соня. Ой, потужно як. Добре, давайте тоді ось так. Поки Кедмана притримаємо, спробуємо кабана зарядити ще раз, щоб він не... Ага, ми ж задіспелили. Ось це було не так прораховано. Так, тихо. Давайте ось так, ось так. Лікуємось, лікуємось. Блокуємо цю частину. Прокинемо тут сині, сюди зелені.
Так, перебафаємось. І ось так зелененький повинен Франц дозарядитись. Так, кабанчик наш відпрацював. Угу, добре. Давайте ось так ще зелені зарядимо Кедмана. І спробуємо зняти з нього посилення. Так, ну що ж, тут будемо зараз заряджатись, цю леді б добити, щоб вона не лікувала. Так, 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 так. Зелені повинні скластись. Угу, вони заблоковані, крім мавпи. Так, так. Прокидаємо, чудово. Ще раз Франц. Тут четвірочка жовтих, там синенькі поїдуть. Ну і все, напевно, зараз доб'ємо. Так, ну тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Наступний бій, вудка. Можемо, в принципі, замість Кедмана, наприклад, взяти Голді. Хоча Кедмана можемо залишити, замість Кирюші можемо Голді взяти. Ось так, спробуємо. Давайте так сходимо, щоб відображення було і від Гензеля, і від вудки. Так, є в нас четвірочка зелених. Але там комбо велике летить. Ну, прийдеться робити. Там ще жовтенькі трішки підтягнуться. Так, давайте ось так. Тоді знімаємо, б'ємо. Ех, ти ухиляння поставив. Ну, добре. Як вони спрацювали, не зрозуміло. Ну, спрацювали і спрацювали. Але баф не буде працювати. Так, добре, жовті. Ще жовті. Олеся зараз поставить міньйонів, ну то таке. Ще й сповільнення кинула. Ну добре, давайте тоді ось так спочатку. Тепер кабанчиком. Спробуємо зарядити вудку, нехай вона відпрацює.
Ще не попала. Ну, тоді блокуємо їх і прокидаємо тут зелені. Може, Кедман чи цей Гензель попаде. Так, знову. Угу. Гензель ударив, щось не спрацювало. Ну, добре, б'ємо ось так. В принципі, полянка непогана. Давайте, напевно, доб'ємо сюди. Тут ще будуть зелененькі. Так, нам вистачило для зарядки. Відпрацював кабанчик. Ну і все. Ну, тут дуже швидко вийшла. Полянка чудова. Поїхали далі. Ого. А ось це потужно. І Джолі, і два кабана. І ще й той Грех, і Люся. Ну, давайте, напевно, такою командою спробуємо. Блокувати Джолі можемо Францем плюс Кедманом спочатку задіспелити. Чистки в нас немає від Люсі. Але проти Мегаміньйона, Голді. Ну, може, Люся і не заблокує. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Угу. Як би нам четвірочку зелених зібрати? Немає. Можемо спробувати. Давайте ось так. Тепер ось так і буде зелена четвірка. Навіть ось так зберемо. Нехай він один раз сходить. Нам головне встигнути до кабанів. Так, добре. Давайте це все діспелимо. Пробиваємо ось так. Тепер ось так. Тихо, тихо, тільки Люсю не заряди. Кабани відлікують, але вони не будуть бити. Ми не встигли ми до Люськи, але оверу вони налікували дуже багацько.
Так, заблокувала нам Люся. На жаль, кабанів і нашу Люську. Так, ну добре, поки є можливість, давайте прокидати. Давайте ось так. Дуже багато оверу в них. Давайте ще ось так. Цей Джолі ще ж розганяє ману. Так, жовтенькі приїхали, добре пробили його, чудово. Так, робимо ось так. Тепер кабанчик наш поїхав. Не хочу, щоб Люся ультувала. Давайте тут прокинемо. Прокинемо ось так зелені. Тепер ось так. Б'ємо сюди. І, напевно, жовті. Так, робимо ось так. Чи давати тому Грегу ультувати, чи краще цих спробувати забрати? Один хід. Давайте, напевно, сюди. Так, мінус один кабанчик, це вже добре. Давайте тоді ось так, може там ще жовтенький заїде. Так, ну цього поки будемо. Так, кабанчик відпрацював, чудово. Знов його активуємо. Можливо, нам вистачить добити ось так жовтими цього кабана. Так, чудово. Тепер тут зелені. І ось так зеленими, може, і доб'ємо Люсю. Так, добили. Чудово. Пробиваємо, пробиваємо. Так, ну це важкий був бій. Але нам все вдалося, це чудово. Поїхали далі. Так, тут в нас горіння, м'яка шкіра. Давайте так і поїдемо. Цей сумлю не зрозуміло, але він потужно пробиває, звісно. Але він може не попасти. Так, давайте зробимо ось так. І Кріс не вийшов жовтий. Давайте тут прокинемо ось так зелені.
І жовті закрились, один зелененький ще забрали. Ну добре, зарядились. Чудово. Так, бафаємо атаку. Пробиваємо Францем. Вмикаємо кабанчика. Нам потрібно забрати, напевно. Хоча гаргуля та неприємна. Він же все лікує. Хоча давайте, напевно, вдаримо сюди. Спробуємо добити Меліндора. Тут прокинемо ось так жовті. І в нас ще будуть жовтенькі ось так. Ще раз бафаємо, спробуємо заблокувати. Є, тепер зелені, і кабанчик повинен добити. Ні. Добив. Все, так, наступний бій. А, закін... Ну, дуже погано, що не показують, скільки залишилось ударів, але добре. Ну, сьогодні теж все спрацювало, ми навіть топ один вийшли. Ага, оборонка піднялась в А, це вже чудово. Давайте дивимось рейтинг. тисяча сімсот тридцять перше місце. Ну, далеко, але, в принципі, результат непоганий. Ось такий був у мене третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.